Я хочу сказати, що я прийшла на цей курс, бо я плюс-мінус граматику знала, але вона так була не закріплена в голові, і ці відео Еда, вони прям дуже допомогли, вони дуже структуровані, дуже короткі і дуже зрозумілі. От прям ти дивишся і такий, все ясно, абсолютно, в тебе немає жодних питань. А, але я ще та людина, яка дуже боялася говорити англійською мовою, от абсолютно з незнайомими людьми або зі знайомими, ну, це жах, я просто розумію, що я зараз відкрию рота і все, і, і провалюся під землю. Але час від часу, я зараз живу в Варшаві, і я ходжу на speaking club и волонтерські, різні, там хтось влаштовує безкоштовно, хтось там за якісь гроші. І час від часу я туди приходила до цього курсу, і я намагалася не розмовляти. Я слухала, що кажуть інші, але поки мене хтось там не потикає, типу, що може ти щось скажеш, я така, типу, я послухаю. А зараз, от я нещодавно була на подібному speaking club і з людьми, яких я не знаю, і там були іноземці, і я сама, типу, визивалася розмовляти, щось там обговорювати, ділилася своєю думкою. І я потім така вийшла і така, вау, я це, типу, можу тепер не боятися говорити англійською. У мене, типу, і була ціль не боятися говорити англійською, бо я далі планую переїжджати в англомовну країну жити, і я розумію, що комунікація мені потрібна буде. І я така, а як я буду комунікувати, якщо я боюся? А оці наші постійні speaking club двічі на тиждень, ну, це просто, не знаю, вони виробили якусь звичку, що ти, ну, ти можеш помилятися, ти можеш сказати щось неправильно, але всі люди, всі помиляються, і навіть нейтиви помиляються. Тому ми українською розмовляємо інколи неправильно. Тому це абсолютно нормально, і в цьому немає нічого такого. І дуже допомогла саме ці speaking club и, коучі, різні баб-завдання, я, я спойлерю, може, але, типу, це все дуже-дуже класно було, дякую. І ще хотіла сказати, що е, насправді класні ці завдання, що в тебе англійська, вона, по суті, кожного дня. Навіть якщо ти не робиш якусь домашку, не кожного дня заходиш на платформу, є чат, Телеграм, де кожного дня щось відбувається, хтось щось пише, якісь ігри, і це, це прикольно дуже, реально, це ми ті люди, які захопилися до часу ночі вгадувати фільми, і це було реально дуже цікаво і класно, і я дякую за цей курс. І єдиний мінус цього курсу для мене, що він закінчився, <laughs> і я тепер боюся, що я буду робити далі, і з ким розмовляти, і чи не забуду я англійську, але в мене, типу, вже є план, як там, типу, далі прокачувати, щось робити. Я дуже чекаю наступний рівень від вас, бо реально мені дуже сумно, що він закінчився і страшно.
Ми чекаємо організацію кіноклубу.
А,
Здається, Дар'я, це була ваша ідея.
так, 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 це була моя ідея, і от зараз я закінчу дванадцятий модуль, здам екзамен і з липня займуся. Я всіх відмітила, в чат, чатик створю, все буде, бо це в моїх інтересах теж.
У мене є такий, типу, російськомовний кіноклуб, і я хочу, або з білорусами тут спілкуюсь, і я хочу так, щоб англійською дивитися фільми, себе теж прокачувати, тому що я ще час від часу боюся ходити в кінотеатри, тому що думаю, що щось не, не зрозумію, якщо там якийсь типу фільм такий не Марвел. Але, але насправді дякую.
Клас, клас, дуже-дуже-дуже дякуємо.